Ви знаєте, коли Володя став такий популярний, боже, товпи бігали, ходили дівчата і то все. А я, я була гонорова, я галичанка. Мені то не подобалося, думаю, боже, я що буду робити з цим? тринадцятого жовтня сімдесятого року, вересня, вересня, вийшла «Червона рута» у ефір всесоюзний. То слава була надзвичайна, ну, заслужена слава. Він цієї слави заслужив своїми піснями. Ви розумієте, це його робота, це його талант, це його геній. І я щось подумала, подумала. І думаю, ну а він що? Для нього на першому місці була музика. І саме найбільша велика любов у нього була до музики. Цим характерний характер Володі Івасюка.
Почав займатися з п'яти років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні.